Один із самих цікавих та класних чоловічих універсальних ароматів на круглий рік, на будь-яку ситуацію, бізнес-зустріч або просто прогулянка. Це Bvlgari TYGAR, один із моїх найулюбленіших. Звісно, він у п'ятірці разом із Verity. Ну, Verity – це димний ананас, червоне яблуко та дубовий мох. А Bvlgari TYGAR – аромат про самий яскравий грейпфрут у світі парфумерії. Аромат розкривається дуже яскраво, потім трохи імбирю і поступово розкриваються його деревинні ноти та амброксан. Аромат тримається на шкірі 10-12 годин. До речі, цитруси тут дуже, дуже смачні і тримаються більше години. Bvlgari TYGAR, я вважаю на мене, що це просто аромат універсал для будь-якого чоловіка на любу ситуацію. Я його, власне, обожнюю. Хто не спробував, візьміть на затест. Ми розпиваємо його від 2 мл, тому що це то, що повинно спробувати. Це аромат 10 з 10.